Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. 17 квітня в Україні відзначається День пожежної охорони, професійне свято людей, які стоять на варті безпеки громадян. Один із них – Артем Гук із Запоріжжя. Про його шлях від пожежника до рятувальника за мить. Як Запорізька спілка ветеранів Афганістану підтримує наших військових, розкажемо у випуску. У Запоріжжі триває сезон толоки. Цього разу прибирали в Олександрівському районі. Де саме, дізнаєтесь у випуску. Один чоловік поранений внаслідок ворожої атаки по Пологівському району. В Степногірську ворожим FPV-дроном пошкоджений автомобіль, яким облводоканал доставляє воду в прифронтові села. Наразі без водопостачання через ворожі обстріли залишається 14 населених пунктів. Загалом впродовж доби окупанти завдали 350 ударів по 15 об'єктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження будинків, квартир та інфраструктури.
Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів по Комишувасі, Новояковлівці, Степногірську, Лук'янівську та Гуляйполю. 220 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Кам'янське, Павлівку, Гуляйполе, Оріхів, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 12 обстрілів з РСЗВ накрили Новоандріївку, Новоданилівку, Щербаки та Малу Токмачку. 111 артударів завдано по території Лобкового, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили 6 ворожих штурмів в напрямках населених пунктів Лобкова, Мала Токмачка, Новоданилівка, Степове та поблизу Кам'янського, Щербаків і Малих Щербаків. Тим часом майстри FPV спецпідрозділу розвідки «Кабул-9» в Запорізькій області продовжують нищити фронтову логістику окупантів. На відео успішні удари по ворожих вантажівках та легковому транспорту, а також розгром укриттів, де засіли російські штурмові групи. 16 квітня пізно ввечері ворог атакував місто Дніпро безпілотниками. Росіяни забрали життя трьох людей, серед них одна дитина. Поранення отримали 30 людей. Під наглядом медиків в лікарнях залишаються 16 пацієнтів, один з них у важкому стані. Росіяни пошкодили будинки, автівки, студентські гуртожитки, будівлю освітнього закладу та харчового підприємства.
Безпілотник сюди почав летіти, дівчинка тут гуляла, забігла у дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною Стеклами її вбило. Ту 16 років дівчинку вона її вбила. Потім почалися ці взриви. Ну, я взяла собаку та й спустилася, в чому була, у піжамі. Ми називаємо наш район студенческий городок, ви ж бачите. Мені здається, що вони вбивають нашу молодь просто. А хто? Тут нікого нема. Ну, у нас на один під'їзд будинок.
У місті Ізюм, що на Харківщині, внаслідок обстрілу безпілотниками зайнялися три приватних будинки. Постраждала літня жінка, отримавши гостру реакцію на стрес. Водночас ворог атакував місто і ракетою.
Пошкоджено 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди та легковий автомобіль. Постраждало 6 осіб.
За даними Генштабу, минулої доби на фронті відбулося 125 боєзіткнень. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак неподалік населених пунктів Торецьк та Леонідівка. Під час пересування пілоти механізованого батальйону 42-ї бригади вистежили і кількома ударами знищили російський бронеавтомобіль «Ахмат». 17 квітня в Україні відзначається День пожежної охорони, професійне свято людей, які стоять на варті безпеки громадян. Рятувальники ДСНС щодня працюють у надзвичайно складних умовах, розбирають завали після прильотів, шукають людей під уламками, рятують тих, хто опинився в пастці. Один із них – Артем Гук із Запоріжжя. Про його шлях від пожежника до рятувальника, який працює на передовій цивільного фронту, далі в сюжеті.
Артем пройшов довгий професійний шлях від пожежника у мирному Бердянську до рятувальника, який щодня стикається з наслідками війни. Переживши евакуацію разом із сім'єю, він не зупинився, а продовжив справу, яку вважає своїм покликанням. В професії чоловік працює вже 6 років.
4 роки я працював на посаді звичайного пожежного в місті Бердянськ, і вже третій рік пішов, як я працюю у цій частині, в аварійно-рятувальному загоні. Я переїхав з Бердянську, ми евакуювалися з цією сім'єю, і тут же в Запоріжжі мене прикомандирували у пожежну частину, а потім з часом перевели в аварійно-рятувальний загін.
Артем і його колеги виїжджають лише тоді, коли є загроза для людського життя. Їхня робота – це другий, але вирішальний етап. Поки одні гасять полум'я, вони готуються до найважчого – пошуку і порятунку людей з-під завалів. Найчастіше це складні, масштабні випадки, де потрібна й спеціальна техніка.
Якщо десь прильот і є постраждалі, то ми виїжджаємо одразу. Тобто у нас є служба оперативно-координаційна, яка вже залучає потрібну техніку. Якщо там масштабний завал і під завалом перебувають люди в будь-якому стані, викликають нас, це 90% випадків. Виїхали пожежні і з'ясували, що там постраждалих немає, і нас залучати не обов'язково, то там вже дивляться по ситуації.
Артем згадує наслідки однієї з наймасштабніших ворожих атак – влучання ракетою Х-22 по дев'ятиповерхівці на Зестафонській 8. Тоді 19 людей загинули та понад 70 дістали поранення. Було повністю зруйновано один під'їзд, ще один дуже пошкоджено. Тоді ж на місце одразу прибули рятувальники, а пошукові роботи тривали 5 діб.
Коли в дев'ятиповерхівку влучив снаряд, от, мабуть, це там було наймасштабніше. Там дуже багато техніки залучалось, ми там працювали не одну добу, врятували багато людей, там такі були ситуації дуже небезпечні для нас.
Артем ділиться, що стрес, адреналін та постійна небезпека – усе це частина його робочого дня. Проте він вже не уявляє себе поза цією роботою.
Цікава робота, часто небезпечна, не без цього. Але з роками ця небезпека якби вже стає як належне. Ти до неї так сильно не ставишся. Звичайно, людина в шокі, коли ти розказуєш, чим ти займався за добу, а тобі це нормальний день. Вона цінується. У суспільстві нас поважають, цінують як людей, які дійсно роблять потрібну справу.
Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
З перших днів війни суспільство в Україні згуртувалося заради спільної перемоги. Так активно підтримує наших військових Запорізька спілка ветеранів Афганістану, допомагала частині 3029 Національної гвардії, 6-му стрілецькому батальйону, а також прикордонникам. Наразі зібрали гроші на придбання для 43-ї бригади сучасної радіозавади. Детальніше в сюжеті.
Ворожі FPV, дрони, мавіки не дають нам життя. Для їх знешкодження потрібні РЕБ, переносні зарядні станції «Екофло», інверторні генератори. Комунікація через Віктора Миколайовича Головченка. Я його знаю більше 10 років. За нами буде Україна, за нами буде перемога. Слава Україні!
Ще перебуваючи на Бахмутському напрямку, командир роти 43-ї артбригади з позивним «Мирон» звернувся до спілки ветеранів Афганістану з проханням допомогти забезпечити їхній підрозділ РЕБом. Каже, що спілка афганців допомагає їм з 2014 року.
З початку війни спілка афганців Запоріжжя з Головченком Миколайовичем там допомагають нам різноманітно. Це була і продукти на початку війни, коли ще не була налажена ця от ну, Збройних сил. І так же само і одяг, так же само і різноманітне те, що нам потрібно було. І антени там, може, для дронів, і все інше. Найбільша потреба – це РЕБ, тому що противник не дає нормально працювати, не до позиції добиратись. Велика подяка афганців, велика подяка людям, котрі допомагають при зверненні.
На той час волонтери багато поставляли, ну не багато поставляли пікапи, але життя пікапа тиждень, тобто дрони, FPV-дрони постійно їх знищували, гинули люди і треба були РЕБ.
У спілці ветеранів Афганістану одразу ж відреагували і почали збирати кошти. Віктор Головченко каже, що найбільше допомогло особисте спілкування з побратимами.
Найбільше це спілкування особисте. Я дзвонив до кожного афганця, звертався, пояснював, для чого це треба, куди це піде на 43-ю бригаду. І ми тоді проплатили, замовили, нам прийшов цей РЕБ, і він предназначений для 43-ї бригади, для медичної роти, для евакуації поранених безпосередньо з поля бою, з нуля, для того, щоб зберегли життя нашим побратимам.
Зокрема, до збору коштів долучилась волонтерська організація «Червона калина» з міста Констанц. Це група жінок, які на початку війни евакуювались до Німеччини. Вони влаштовують ярмарки, на яких продають за символічні кошти випічку, різноманітні смаколики та сувенірну українську символіку. На зібрані кошти вони купляють все необхідне для підрозділів, в яких воюють їхні близькі.
Друзі, давайте разом допоможемо нашим героям, які стоять на передовій, ризикують своїм життям за безпеку українського народу. Приходьте на ярмарку, підтримаймо разом ЗСУ, бо від кожного залежить наша перемога. Ми маємо віру в перемогу, яку ми наближаємо з кожним днем.
Від Ксенії Ніколенко, волонтерки цього центру, афганці отримали найбільший внесок на придбання РЕБ. Доставляти засоби радіоелектронної боротьби довелося під обстрілами.
Харків, такий він російський.
Наразі це обладнання вже використовується за призначенням, а саме допомагає медичній роті евакуювати поранених з полю бою.
Нарешті доставили РЕБ 43-ї бригади. Дуже раді, що нарешті це все трапилося. Куди буде предназначено?
Ну, буде предназначено для евакуації поранених на швидкі допомоги, для того, щоб наші медики були захищені. Ми дуже вдячні спілці ветеранів Афганістану міста Запоріжжя в особі Віктора.
Будь ласка.
І дякуємо всім, хто долучився до збору.
Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
РЕБ створює дуже щільну перешкоду, яка забиває ефір. По суті, ці засоби глушать дрони. Щойно ворог починає використовувати інші типи зв'язку, більш якісні безпілотники або інші частоти, доводиться шукати нове рішення для протидії. І волонтери в цьому готові допомогти. Аліна Мельничук, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Протягом 2 днів тривала толока в Олександрівському районі Запоріжжя. Активна молодь міста відгукнулася на пропозицію райадміністрації привести до ладу дві зони відпочинку – припортову ділянку за парком «Дубовий гай» та Олександрівське лісництво. Як відбувалося прибирання, знає наш Вадим Сорвін.
При собі лише рукавички та сміттєві пакети. Активні студенти Запорізької політехніки влаштували екотолоку за парком «Дубовий гай» ближче до набережної. Там одразу після потепління відпочивальники почали залишати пластикові та поліетиленові відходи, пляшки та упаковки від їжі. Для того, аби зробити Запоріжжя чистішим, Олександрівська районна адміністрація об'єднала свої зусилля із молоддю.
Це не перша наша екотолока з Олександрівської райадміністрації. Ми завжди готові до співпраці і тим паче робити наше місто краще. Дуже важливо якраз робити інформаційні кампанії стосовно того, чому так важливо прибирати і щоб ми жили у чистому місті.
Прибирають зелену зону площею близько 800 квадратних метрів тут вже не один рік, проте з кожним разом з'являється нове сміття. А от кардинально виправити ситуацію може саме свідома молодь, яка долучається до екологічної ініціативи.
Обов'язково хтось принесе сміття. Тому за рік цього сміття назбиралось. Звернулись ми до Запорізької політехніки, до студентського активу напряму, щоб як вони дивляться на те, щоб допомогти районній адміністрації це місце відпочинку привести до належного стану у рамках толоки, у рамках догляду за довкіллям.
А ось ця лісова територія охороняється державою, проте і тут купи сміття. Площа засміченої ділянки становить близько 2000 квадратних метрів. Утворюють бруд переважно охочі посмажити шашлики. Активісти, які зібрались тут для того, аби привести до ладу територію, молодь підприємства «Мотор Січ».
Тут видно, є точки, де люди приходять, роблять шашлики, відпочивають, але після себе не обирають. І це прям велике звалище в одному місці, стаканчиків, пляшок та побутового сміття. Сумно, що люди, коли приходять відпочивати, не забирають сміття з собою. Завжди треба брати з собою сміттєвий пакет та забирати усе з собою. Але якщо ви навіть бачите, якщо ви навіть самі це робите, а ваша компанія ні, то прибирайте і за своїми друзями, будь ласка, будьте свідомим громадянином.
Тут сміття розвісили навіть на деревах, пакети, посуд та навіть ножиці.
Ми вважаємо, що це важливо робити прибирання, коли наше навколишнє середовище стає чистішим, якби головне і око радує, і в принципі це корисно для здоров'я. Ну, ця ділянка проблемна є, також там біля дубового гаю проблемна ділянка.
Ну, на такі заходи важливо залучати як можна більше людей, тому що чим більше людей будуть залучатися, то якщо, допустимо, вони вже будуть тут прибирати, поприбирають, наступного року будуть тут відпочивати, вже вони будуть свій труд поважати і менше будуть смітити.
Це територія лісів України, тому вона є охороняється державою. Та, як то кажуть, звісно, звертаюсь до мешканців, щоб вони більш дбайливо та усвідомлено відносились до навколишнього середовища. Тому що якщо б цієї локації не було, ми б себе разом з молоддю направили на більш якісь гострі осередки там, так, із забруднення, які є, наприклад, саме от ближче до житлових масивів.
Загалом на території Олександрівського району приводять до ладу 17 локацій. Серед них також зони, за які відповідають квартальні комітети, ОСББ та підприємства. Вадим Сорин, Олег Стригунов, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Сезон весняних толок в Запоріжжі триває. Зокрема, наводили лад у центрі Вознесенівського району в Алюмінієвій балці. Там зібралося близько 70 людей. Це небайдужі жителі району, представники громадських та ветеранських організацій. Також доєдналися і представники департаментів районної та міської ради. Усі разом прибирали побутове сміття, згрібали минулорічне опале листя та гілля. Для його вивезення були задіяні трактор та авто, які надали ПАТ «Укрграфіт» та КП «ЛУАШ». Спільними зусиллями вдалося суттєво покращити стан зеленої зони за кілька годин. Раніше в межах цієї ініціативи вже відбулося 4 толоки в різних куточках району.
Ми разом з Вознесенівською районною адміністрацією залучили громадськість, залучили наше управління. Зараз наводимо лад тут, на цій місцині, щоб було чисто, гарно і показати своїм прикладом приклад іншим, що потрібно природу нашу любити. Це наш дім, ми тут живемо, це наше місто, це Україна. Вона повинна була бути гарна, охайна. Ми повинні всі жити в чистоті.
Наш район це центральний район, це серце міста Запоріжжя. Ми своїм прикладом хочемо показати жителям міста, що наш район найкращий. І ми сподіваємось на підтримку наших жителів. Ми приберемо цю балку, сподіваємось, що люди нас підтримають, і у нас в районі буде чистота, порядок, і ця зелена зона стане локацією для відпочинку сімей, дітей та вигулу домашніх улюбленців.
У парку Придніпровське, що в Дніпровському районі, з самого ранку тривають роботи з благоустрою території. Титанівці висаджують багаторічні дерева та кущі серед зелених насаджень: липа дрібнолиста, клен гостролистий, горобина звичайна та самшит. Загалом планується висадити 100 дерев і ще стільки ж кущів. Завершити озеленення планують протягом 2 днів. Локацію обрали не випадково. Місцеві жителі вже давно скаржилися на те, що парк виглядає порожнім та занедбаним. Тепер же територія поступово перетворюється на затишне місце для відпочинку. До озеленення долучилися й жителі району. Діти разом із батьками охоче допомагали комунальникам створити зелену зону майбутнього.
Локація щодо висадки дерев, вона була визначена спільно з управлінням екології Запорізької міської ради та з урахуванням думки мешканців Дніпровського району.
Оберіг для захисників. Викладачі міського палацу дитячої та юнацької творчості взяли участь в майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки. Зроблені власноруч обереги та чимало смаколиків склали у великодній кошик, який передали нашим захисникам на передову. Більше розповість Анна Крамаренко.
Ми мотаємо вперед. Ось дивіться, зараз спостерігайте за мною. Мотаємо вперед і притягуємо кожного разу.
У міському палаці дитячої та юнацької творчості триває майстер-клас з виготовлення оберегу – ляльки-мотанки під назвою «Весна». Але цього разу свої творчі вміння демонструють не діти, а дорослі – викладачі закладу.
Ми закликаємо весну, тепло, все саме добре, миле, все, що стосується нашої рідної України.
Довгої лінії тепер тут у нас 4 ниточки йде горизонтально, вертикально. Тепер горизонтально один на одного, це вже легше цю сторону робити.
А що вже зробили? Ми зробили, ну, почали з тулуба, ось зробили ще перші кроки.
4 рази обмотали.
Це тулуб нашої ляльки.
І оцим хвостиком, що в нас був, знову зв'язали.
От, декілька деталей зробили, голівку, ручки.
І тільки після того
І ось зараз <laughs> в'яжемо груди.
відрізаємо.
Це так символ нашої жінки української.
Зараз я до кожного підійду, це трошки складнувато.
Ляльку-мотанку на майстер-класі вчилися робити навіть родинами. Кожен вкладає в роботу часточку свого серця.
Ми сьогодні робимо ляльку-мотанку, ляльку-оберіг, який ми сьогодні відправимо нашим хлопцям-захисникам, тому що завдяки ним ми сьогодні можемо спілкуватися, працювати, дарувати дітям радість. Ми сьогодні приєдналися з моїм онуком, з Нестором.
Ззаді вище трошки талії, да? Тут отак чуть-чуть на груди, і тоді призбираємо і починаємо її трошечки замотали з правої сторони, але трошечки ширше залишили, щоб вона наче була чуть-чуть пишна.
Він мені допоміг зробити ось такі ручки, і будемо робити далі з ним все, що в нас вийде. <laughs> Будемо мати надію, що у нас все вийде гарно, да, Нестор?
Долучилися до майстер-класу і викладачі-чоловіки.
Ми в нашій професії працюємо ногами, руками, а тут якраз потрібні руки. І цю куклу, мотанку, яку ми робимо, це Також допомагає розвинути наші рухи наших рук.
У виготовленні ляльки-мотанки «Весна» є чимало особливостей. Зокрема, значення має кольорова гама цього оберегу, а квітка в ручці для того, аби все задумане здійснилося.
Коли ми робимо ляльку-мотанку, ми обов'язково промовляємо молитву. Ми можемо молитву записувати і замотувати його у замотку в голову, тобто, щоб вона була більш даже обереговою. Також мають значення і багато кольорів. Вона в нас таких зелених, а зелений кольор – це колір здоров'я, це колір добробуту. І квітки ми в руку їй прицепимо, і ще стрічки. Стрічки – це бажання. Тобто, зав'язуючи на ручки стрічку, ми загадуємо якесь бажання. Квітка – це для того, щоб у нас все те, що ми задумали, здійснювалося. Енергетика, яку ви надаєте іменно цій, роблячи цю лялечку, вона буде оберігати людину, якій ви це зробите.
Ляльки-мотанки «Весна» учасники майстер-класу роблять для наших захисників. Кажуть, для кожного з них вони будуть оберегом.
Мені хотілося, щоб ця лялька принесла мир у нашу Україну. Щоб всі наші військові прийшли живі, неушкоджені. Щоб у нас почалася нова ера нашої України, нашої держави. І в кожного в сім'ї, щоб було тільки добро, щастя, злагода і добробут.
Виготовлені обереги, а також різноманітні смаколики, зокрема й святкові паски, викладачі міського палацу дитячої та юнацької творчості спільно з вихованцями склали до великоднього кошика і вже передали нашим захисникам. А ще вихованці закладу прикрасили дерево, що росте у дворі міського палацу дитячої та юнацької творчості, писанками. Його тут називають родинним.
Вітаємо наших захисників з Великоднем, тому що для них у такий важкий час, коли вони нас боронять, для них дуже важливо, щоб діти, за яких вони боронять нашу країну, щоб вони процвітали якось і завжди були щасливі. І ми, прикрашаючи це дерево, ми самі щасливі, даримо це щастя нашим військовим. Я бажаю, щоб вони, звичайно, всі повернулися додому живими, до своїх родин, дітей, щоб все це поскоріше закінчилося і вони просто були вдома.
У закладі кажуть, такі заходи до Великодня влаштовують вже четвертий рік поспіль.
Коли почалася війна, ми вирішили прикрашати своє дерево у палаці, міському палаці дитячої юнацької творчості, родинне дерево, саме писанками, які різної форми, зовсім різної техніки, які роблять вихованці міського палацу дитячої та юнацької творчості.
Також ми кожного року формуємо великденний кошик, і цей кошик військовим обов'язково, нашим хлопцям, нашим захисникам обов'язково напередодні Великдня вручаємо, бо це свято, свято родини, а саме от такі свята вони об'єднують.
Також у дворі закладу писанками прикрасили і сакури. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Петриківський розпис – це не лише мистецтво, а й важлива складова української культурної ідентичності. В Запоріжжі на базі міського молодіжного центру провели майстер-класи, де поєднали традиційний розпис із розписом великодніх яєць. Як це було – далі в сюжеті.
Петриківський розпис – один із найвпізнаваніших символів української культури. Цей вид народного мистецтва внесений до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Сьогодні його використовують не лише як елемент декору, а й як інструмент арт-терапії, що допомагає знизити рівень тривожності, знайти внутрішню рівновагу та підтримати зв'язок із традиціями.
Для мене, да, петриківський розпис приніс в моє життя сакральний такий сенс ще з початком війни. Бо я коли займалася в студії, ми розмальовували тоді прапори з петриківським розписом і передавали нашим захисникам. І з 22-го року я знов продовжила цю акцію передавати саме прапори з Петриківкою і навпаки ще молоді говорити про те, що дивіться, от зараз ці такі традиції наших предків, які допомагають нашим захисникам, підтримують їх і оберігають.
Аби ознайомити молодь із техніками петриківського розпису, беруться до створення ескізів на папері, а вже потім розмальовують великодні крашанки. Роблять це інтуїтивно, орієнтуються на власні вподобання.
Це я перший раз займаюся таким. Подобається. Я намалювала зірку, а кольори обрала жовтий, золотий, червоний та зелений.
Розмальовую я вперше взагалі яйця, а процес дуже подобається. Я розмальовую часто там картини по номерам і тому подібне. Ну, я зобразила тут фіолетову квітку, тому що мені подобається дуже фіолетовий колір. Ну і тут багато от метеликів, тому що вони мені подобаються.
Творити, жити, любити – серія заходів у міському молодіжному центрі, що сприяє психоемоційному розвантаженню завдяки творчості.
Мета цих заходів – це розвантажитися, увійти в гармонію, потрапити в безпечне середовище, в якому буде комфортно на психоемоційному стані, можливо, знайти тих, з ким ти маєш вже спільні інтереси або якісь теми для обговорення. Ну і звісно, що під час самих подій наші тренерки, вони допомагають сконцентруватися на тому, що ти працюєш, і вивільнити почуття і емоції всередині себе.
Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.